Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Починаю відео з віночку. Дуже давно я виношувала цю ідею, багато дивилась на Пінтересті, багато обдумувала, чи воно мені треба, не треба, і мені дуже хотілося зробити величезний вінок. Не знаю, чому мені так приспичило, але дуже хотіла саме такий великий. Тому назбирала гілочок, частину показувала у попередньому відео, збирали з Владиком на прогулянці, але мені цього виявилося мало, тому я поїхала по нашій вулиці. У нас є теж велика верба, і якраз поруч береза, з неї також щось нападало, і назбирала таких довгих еластичних гілок, які легко формувати в коло. Ось таким чином їх по колу складаю і обмотую мотузкою. Спочатку зробила один шар, щоб впевнити, що виходить коло нормальної, правильної форми, і зверху вже другим шаром розкладала ще гілочки і знову по колу пройшлась мотузкою і все це закріпила. В якості декору придумала наламати ось так ці гілочки, які я назбирала, більш товсті. Поламала їх і буду просто по віночку приклеювати в різні місця, так, де-інде, щоб вийшов трохи такий ефект гнізда. Також принесла весь декор, який міг би мені підійти. У мене тут є морквинки, різні квіточки, білі, жовті, яйця. Словом, все, що знайшла, все, що можна сюди було приклеїти. Якраз мені зручно, тут на терасі є розетка поруч, я поставила туди клей-пістолет і буду прикріплювати все, що маю. Квіточки легко було закріпити, тому що вони на проволочці, тому просто за гілочки так замотую і вони тримаються. А решту вже приклеювала на клейовий пістолет. І також воно добре тримається, навіть якщо вінок буде під дощем, я думаю, що нічого не розвалиться і все буде в порядку.
У мене був ось такий наповнювач у посилці, щось я замовляла, і там на дні було, забула, як називається цей матеріал, було складено таке гарне, я його сформувала у формі гнізда і просто клеєм обмазала і приклеїла донизу цього віночка. І приклеїла туди три яйця, і вийшло таке гніздо, ніби на гілочках десь пташки зробили десь у лісі. У Аврорі купила ось такі ягодки, у мене є такі червоні і білі, і сріблясті також там купувала, використовувала їх на зимові свята, на різні прикраси. Також зручно дуже закріплювати на гілочки, просто обмотати і не потрібно навіть клеїти. Також замовила великі квіти, вони ще не прийшли, і, можливо, як прийдуть, я сюди їх додам, тому що тут такий досить невеличкий декор. Я хотіла сюди більшого розміру квітів, але у мене не було. Тому клею те, що є, ромашки, для того, щоб вони не виглядали такими маленькими, одинокими. Я їх ось так купкою, як галявинка, клею поруч. Якщо вам подобаються такі ідеї, раптом я вас знов надихнула, можете собі зробити такий невеличкий віночок, почепити на двері, можна зовні, можна всередині будинку або квартири, це неважливо. Як то кажуть, було б бажання, якщо хочеться щось зробити, то завжди знайдете, куди його потім примінити. І вийшов у мене ось такий весняно-літній вінок. Ще додала яйця та курочок. Я думаю, що він має бути ось тут, на терасі. На стінку хочу його повісити. Великий вийшов. Ну, майже метр. <laughs> Ні, ну трохи менше. Ну, сантиметрів вісімдесят, напевно, вийшов. Дуже мені подобається. Такий прям в сільському стилі. І ось сюди я б хотіла його ось так на терасу. Або ось тут на паркан повісити між дерев. Було б гарно. Ось так.
А Матвій придумав повісити його на терасу, а всередину закріпити стрілки і зробити такий годинник великий. Мені здається, це також дуже класна, цікава ідея. Якщо знайти стрілочки, я знаю, що такі механізми бувають окремо продаються, то можна її реалізувати. А поки саджаю рослину, яку мені подарувала підписниця, це кущик Вероніка, буде цвісти фіолетовим, тому я її сюди до злаків саджаю. У мене тут є і гіацинти фіолетові, і дельфініум також фіолетового кольору. Все в одній гамі буде, тільки трохи різних відтінків. А також у мене кущик будлеї тут був, але щось він, здається, не прижився. Поки що його не викопую, дивлюсь, але щось йому недобре. Можливо, я його занадто глибоко посадила, бо потроху-потроху листочки з'являються, а далі не росте. Переходжу до ялівця, його вже так трава витісняє, він так заріс, тому хочу зробити йому коло, прибрати повністю траву довкола, щоб чітко було видно, де він знаходиться. І він також у мене погано росте, і також, можливо, я його заглибила. Взагалі хвойні не люблять заглиблення, треба їх чітко саджати до кореневої шийки. Тому зараз прибираю траву і трохи зробила йому рівень землі нижче, плюс його зараз підкислю, подивлюсь, що з ним буде. Він наче і не відсихає. Подивіться, яке коріння у трави. Просто було дуже важко його дістати. Довелось виймати прямо ось такими шматами. Майже не могла скинути землю з коріння. І він наче і не засох, наче і щось зелене, і навіть такі там є сині ягодки, і не росте. Не туди, не сюди, не знаю, в чому справа, можливо, хтось мені підкаже. Поки що зробила, що могла, трохи його розкопала, досипала ще піску, бо, можливо, йому важкий ґрунт, досипала підкислювач, можливо, йому стане краще. Коло у мене вийшло не дуже ідеально правильної форми, але принаймні тепер його добре видно і зручніше косити. Просто колесом наїжджаємо на землю і по колу собі скошуємо траву.
Якщо таки далі не буде він рости, то просто заміню його на якийсь інший ялівець. А далі переходжу до цієї клумби, трохи мені потрібно було повибирати тут бур'янчик. Я люблю це заняття, якби не було ще так спекотно, цей день було прям дуже-дуже жарко, і я прям аж підзасмагла. Поки я тут допрацьовую, хочу вас дуже попросити подивитись попереднє відео, хто ще не дивився, тому що там мало переглядів, а я дуже для вас завжди стараюсь. Усім привіт ще раз! Сьогодні у нас чистий четвер, а це означає, що багато справ потрібно всюди поприбирати. А зараз досушу волосся мокре і будемо змінювати постіль. Я вже почала в спальні, в усіх кімнатах, мити вікна на першому поверсі хочу помити. І пробіжусь по всьому будинку, поки Владик зайнятий, він робить подарунок бабусі на день народження, щось з картону. Пробігусь, подивлюсь все, всюди пил попритираю, підлогу помию. Тобто сьогодні, можна сказати, передпасхальне генеральне прибирання.
Who we running from? Passing joints under the sunset. Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done. I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day.
Постільну білизну замінила, тепер прибираю на тумбочках і з поверхні прибираю все зайве. Люблю, щоб тут якомога менше речей було, тільки водичка у мене залишається, склянка та серветки. І швидко передивляю, що у мене у тумбі, зайве викидаю. Хотіла зробити таке велике розхламлення, але походила по будинку і зрозуміла, що нема чого мені розхламляти. Якщо є якісь речі, якими я не користуюсь, які мені не подобаються, які вже морально або фізично устаріли, щось там тріснуло, зламалось, то я їх одразу викидаю або віддаю кому потрібно. Тому в мене і не знайшлось того, що потрібно порозхламляти. А у всіх шухлядках, у якихось тумбочках, і на кухні, і в гардеробній, і в інших кімнатах я періодично все передивляюсь, тому в мене рідко коли якісь завали так накопичуються. Аж навіть якось прикро, тому що раніше дуже любила ось так все перебрати, величеньку купу або цілий мішок чогось повигрібати, викинути, одразу таке полегшення, дуже приємне відчуття. А зараз якось привчила себе одразу все викидати і нема такої купи. Протираю швиденько пил у гардеробній.
Всі підвіконня також перемила і у спальні, і в дитячих, і тут у гардеробній. І потім вже, коли буду мити вікна, то попритираю і в інших кімнатах. Переходжу в наш санвузол. У великому, там, де душ, все чисто, тому що там особливо немає ніяких меблів, немає раковини, унітазу, нема чого там вимивати. А цим користуємось частіше, тому тут також все передивляюся, що в ящику, і мию всю сантехніку, бризкаю засіб, залишаю його трохи попрацювати і після цього губкою вже все перемиваю.
Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Phone's a little stay irrelevant. All these things don't make a lot of sense. Staring blank at the walls in the evening. Got a call from my girls just to talk shit. Heard it all, but we still do it often. When we hang in the day, we're all scheming, making plans, but we're awake to keep dreaming. No more defense, we won't listen. I don't
Переходжу до Матвія в кімнату. Тут потрібно було також протерти пил, всю його техніку. Він тут забув свій бейджик, написано «Патруль порядку». У нього вчителька придумала в школі таку класну штуку, роздає діткам бейджики, обирає декілька дітей, вони там по черзі обирають. Хтось головний за порядок, хтось за погоду, пише там спеціальна така дошка, пише, яка сьогодні погода, хтось за чистоту, хтось там ще за щось. І кожен має свій, свою сферу контролювати. Ось тут головний патруль порядку <laughs> не в порядку, забув свій бейджик, ось так. Ну, думаю, що йому дадуть якийсь інший. Переходжу до Владика. Тут також я вже за кадром змінила постільну білизну, тому застеляю ліжко, протерла це ліжечко також по периметру, буває, щось там ручками залишають. А на столі тут якісь наліпки були, чи знов скотч, щось діти тут приклеювали, чи заклеювали ящик, щось там ховали в ньому. Тому мені тут трохи довелось потерти. Протираю і стіл, і стульчик його, і підвіконня, і ось цю шведську стінку, бо також тут руками-ногами лазять, і періодично хочеться її освіжити.
Потім пройшлась, всі двері протерла. Вони, до речі, по мірі зростання дітей все чистішими і чистішими стають. Коли діти тільки починали ходити, постійно у малих щось то печиво, то ще щось в руках, то часто залишався якийсь бруд, а зараз я вже бачу, чим вони старші, тим вони чистіше. Помила сходи, перила, і знизу також всі ці полички. І пішли ми з Владиком на вулицю мити вікна. Я їх вже двічі цієї весни мила, і якраз після цього були дощі, і коли особливо був дощ з цією піщаною бурею, то просто стільки піску на мокре, після дощу мокре скло, цей пісок стільки поналипало, що воно стало просто брудніше, ніж після зими. Тому знов доводиться його мити. Особливо з цього боку будинку, це кухонне вікно. Владик мені допомагав, тут щось і бризкав, і тер, і двері також він сказав, поки ти там миєш, я піду двері мити. Йому сподобалось заняття. Він взагалі такий любить мені допомагати. Матвійчика треба так попросити або чимось підкупити, а Владик з задоволенням. Але якщо я втомилась, то я все ж таки дітей навантажую, хочуть, не хочуть, хоч це і, в принципі, мої обов'язки, але якщо мама втомлена, то прошу їх і посудомийку розвантажити, і прання можу попросити. Думаю, що інколи треба і допомогти. Дуже зручна ця швабра, дуже швидко помила всі вікна. Тільки важкувато мити на сонці, тому що одразу якось припікаються усі засоби і вода, і залишаються розводи. А ті вікна, де нема прямих сонячних променів, то дуже легко. Це швабра з юску, вже колись ближче її показувала. Тут дві насадки. Одна йде з ганчірочками, у комплекті дві ганчірки, а друга просто скрибок. І класно, що вона з такою довгою ручкою, у нас вікна високі, великі, тому довга ручка тут дуже мені допомагає. От з цього боку було дуже сильне сонце, тому я не могла помити це вікно і довелось зсередини ще раз його промивати, щоб вже воно було чистіше. Буває таке, наче вимиєш все ідеально чисте, ну, принаймні пил точно весь зібрала, весь бруд, а потім сонце якось так повертається, і всі розводи, якісь такі рисочки, все проявляється. У кого також були такі проблеми, діліться лайфхаками, чи навчились ви ідеально мити вікна.
А, можливо, щось я роблю не так. Я спочатку змиваю пил, а потім вже натираю засобом для миття вікон. Іначе я стараюсь так, щоб воно було все чисто, всі рисочки по периметру так пройтись, але все рівно буває якісь розводи, де залишаються, і просто неможливо з ними нічого зробити. Тому хто вміє ідеально мити вікна, діліться або засобами, або якимись секретами. Я чула, що буває у воду додають крохмаль, і начебто він вимиває так добре вікно. Я спробувала, і ще гірше було, взагалі якісь плями залишились, мені щось не сподобалось. Вже сильно придиратись не буду, тому що тут мені і кухонне вікно не сподобалось, і прийшла я його ще раз промити. Я купила у Юску два таких контейнера, щоб переорганізувати те, що у мене на верхніх поличках на кухні. І зараз це будемо робити. А сюди хочу все, що стосується перепічки, печиво, кекси, різні форми, а сюди більш крупне. Давно у мене не доходили руки тут все пересортувати, тому що коли у великому контейнері купа різного лежить, дуже важко, по-перше, там щось знайти, по-друге, його важко дістати, тому що це верхні полиці, туди потрібно так підтягнутись, і якщо багато там всього навалено, то щось може і на голову впасти. Тому я хотіла розсортувати це в три різних. В одному, щоб було всі формочки, мішечки кондитерські, у другому всі силіконові форми. Я тут і колись робила сама шоколад, тому у мене залишились різні форми. Це було давно, ще до ведення блогу. І у третьому контейнері вже різні, там багато чого і для пельменів форма, і якісь запасні кришки. Словом, всяке різне, те, що мені не так часто потрібно, але періодично треба. І передивляюсь все, що у мене тут лежить, навіть знайшлось пару позицій, які змогла повикидати. Все перебрала та розклала так, щоб мені було зручно.
I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet.
Хто такий гарний? Ну дай сфоткаю. <laughs> Ну дай сфоткаю. Можна тебе сфоткати?
Да.
Я? А ну, вставай рівненько.
<laughs> Ось гарний. Трохи погуляли, побігали і далі продовжуємо наше генеральне прибирання. У Нюсі також потрібно було прибрати, у неї ж теж свято, тому у неї потрібно було зробити розхламлення, повикидала все, що у неї є. Вона якось собі ховає найсмачніше, там різне насіннячко, кукурудзу якусь, і туди ж вона скидає всі свої, все сміття, все, що вона там начистила, і все у неї докупи. Тому я все вже разом викинула, щоб це не перебирати, і насипала новеньке. Тому у мене прибирання не тільки в нашому будинку, але і у неї. Заїхала у нас в форум, швиденько покажу, що купила. Захотілося мені діткам взяти кукурудзки. Любимо такий хлібчик на сендвічі, бутербродниці класно робити. Гірчичку взяла, взяла, у нас закінчується. Сметана мені потрібна для паски. Я буду робити паски по якомусь новому рецепту. Кожного року роблю якийсь новий. Ну, така буде нетрадиційна, скажімо так. А ось ця ряженка в печі, така не рідка, тобто вона як сметанка, мені дуже подобається. Владик любить. Цукрова пудра, зараз будемо з нею готувати десерт. Вершковий сир також потрібен для десерту. Не могла обрати, тому взяла два різних. Помідорчики такі чері, тростинний цукор, дріжджі на пасочку. І діткам нові пляшки, бо у них протікають ті, що вони носять на тренування. Мені сподобалось, що широка ось ця широка штучка, і вона плотно закривається. Тобто вона, якщо навіть десь у рюкзаку лежить або в пакеті, не відкривається. Така добре тримається, мені здається, вони зручні будуть. Оце таке форі випадково побачила. Так, і лимончик взяла, хочу лимонадик зробити. Будемо готувати десерт. Так, м'ясо смажиться, деруни смажаться, воду поставила, буду варити кукурузку. <laughs> Написано брати кукурудзи. А написано три хвилинки варити. Я, до речі, такі ще ніколи не брала. Завжди беру тільки влітку, а це щось мені захотілося. У мене діти дуже люблять кукурудзу. Так, вона така вакуумована. Сусідка брала, каже, що дуже солодка, що хороша. Зараз я вам теж скажу, чи хороша.
Вода майже закипіла, вже кидаю. Кукурудза непогана, вона солодка, але, як на мене, занадто м'яка. Я люблю таку більш хрустку, тому якщо сильно хочеться, то можна взяти. А ми переходимо до десерту. Це мій найулюбленіший десерт, це десерт Анна Павлова. Для цього нам потрібно три білки взяти охолоджені, їх вилити в миску ідеально чисту, без краплі води, тоді вони добре збиваються. Ставлю їх в міксер і поки вони збиваються, відміряю сто тридцять п'ять грамів цукрової пудри і ось так потроху додаю до білків. Потім потрібно додати півтори чайної ложки кукурудзяного крахмалю, що відрізняє звичайну меренгу від Анни Павлової, я почитала, що туди додається крахмаль. Що він робить, я не знаю. І одна чайна ложка лимонного соку. Все добре збиваю, потім перекладаю цю масу у кондитерський мішечок та формую ось такі гніздечка. Випікати їх потрібно при температурі сто тридцять градусів десять хвилин, потім знизити температуру до дев'яноста градусів і випікати десь годину. Потрібно їх трогати, якщо вони ще такі не хрусткі, не тверді, то залишати ще, залежить, напевно, від особливості духовки або від розміру цих гніздечок, які у вас вийшли. А треба пробувати, у мене десь трохи більше години ще стояли. І ще зробила маленькі безешки, так просто діткам поїсти. В цей час, поки вони готуються, роблю крем. У мене два вершкових сира по сто тридцять грамів. Я їх скуштувала, вони, до речі, на смак мені однакові. Десь сімдесят грамів вершкового масла розм'якшеного, його потрібно завчасно дістати, та п'ятдесят грамів цукрової пудри. Спочатку все перемішую, щоб воно не розліталось, і після цього декілька хвилин потрібно все це добре перемішати, збити. Хотіла цей десерт прикрасити якимись шоколадними яйцями, обрала ось такі, але вони виявились для цього занадто великими. Поки у мене там випікається безе, покажу, що взяла для пасочок. Буду робити з цукатами. Також обрала ось таку посипку. Зараз трохи її візьму для Анни Павлової. Для того, щоб прикрасити, взяла ось такі маршмеллоу, глазур, такі прикраси. І Владик обрав ось такі наліпки для яєць.
Ой, щось мені тут принесли. <laughs> Зайчик приніс. Це хто дав?
Женька.
М-м, чоловіка на роботі пригостили ось такими. М-м, може мені зараз?
Чоловіка пригостила, дітей пригостила.
Дітей, моїх дітей, наших дітей. Ой, які гарні. Прикольні яєчки. Так, основа готова. Далі озвучую за кадром, тому що знімати щось, коли купа людей в домі, всі ходять, щось розмовляють, щось кричать, мультики вмикаються. Це просто дурдом. Тому озвучую краще так, у спокої й тиші. Я трохи почекала, щоб основа ця охолола, і викладаю ось так всередину крем. Можна зробити крем на основі вершків, мені подобається ось такий густий. Зверху вирішила посипати різнокольоровою посипкою, та для краси і приємного смаку викладаю зверху полуницю. Це виходить просто нереально смачно. Якщо все правильно відміряти, то і досить просто готується. І подивіться, який він гарний. Так, дівчата, все вже я помила. В спальні також вікно чисте. Вже не знімала вам на другому поверсі, тому що показувати сто вікон одне й те саме не хотілося. Завершую це відео. Напевно, це вже буде останнє до Великодня. Тому вітаю усіх зі святом. Побачимо вже після на наступному тижні. Усім бажаю гарних свят, миру, спокою. Мрійте, не соромтесь. Мені здається, чим більше мрієш, тим більше збувається. Пам'ятайте, що життя у нас одне, і хочеться його прожити так, щоб потім ні про що не шкодувати. Мрія у нас є велика, одна на всіх. Сподіваюсь, вона також скоро здійсниться. Так що усім гарного свята. Побачимось!